Всім нам відомо, що окупанти відчувають неминучість їхньої поразки. Всі ми знаємо, що наша перемога – це питання часу і питання наших зусиль. Вона обов'язково буде. Наша перемога буде завдяки нашим героям, завдяки тому, що український народ став на захист держави і не віддасть своєї свободи, не віддасть нашої землі.
Ось такий має вигляд сусідня будівля. Вибито вікна.
Давайте, П В О, П В О, давайте, давайте, давайте.
Нема в нас чим, блін, купити.
Ну давай! Yes. Офигеть!
Вот оккупанты наскладировали бытовую технику, холодильники. Это вот только вывести не успели. Умывальники. Зачем оно им там надо? Потому что их БТР был уничтожен.